Більше рок-музики на Євробаченні 2024. Ірландія має тепер серйозних конкурентів з Сан-Маріно і Хорватії. А також чому в Польщі виник скандал з учасником на конкурс і про тих, хто спробує свої сили вдруге. Baby Lasagna. І це не про їжу, а це псевдонім учасника з Хорватії. Ритмічна композиція «Rim Tim Tagi Dim» вже підкорила серця єврофанів, а букмейкери прогнозують друге місце на даний момент. Марко Пурішич самостійно написав цю пісню, і вона висвітлює проблему того, як хорвати разом із багатьма східноєвропейцями покидають рідні країни в пошуку кращих можливостей. І написана вона в такий жартівливий спосіб. До речі, коли я вперше продивлялася цей виступ, то моментами ось цей рок, вогняні ефекти і якась така ритмічність нагадувала мені гурт «Рамштайн». І як пояснює артист, справді цей гурт є його основним музичним впливом. Поляки обурені представницею на цьогорічний конкурс Євробачення.
Something I can make a wish on.
Співачка LUNA з піснею «The Tower» – «Вежа» залишиться непоміченою, як вони стверджують. Але найобразливішим для громадян є те, що журі обирає представника самостійно, без глядацького голосування. Нагадаю, що за всю історію конкурсу Польща жодного разу не вигравала, тож я розумію таке обурення людей. Натомість музичне відео Луни за декілька днів набрало більше мільйона переглядів, тож хто зна, чим обернеться такий вибір.
Always leading to.
Молодий і перспективний артист Silvester Belt представить Литву із піснею «Luktelk», що перекладається «Зачекай трохи». Розповідає композиція про так зване застрягання в матриці, тобто буденності. Поп-трек поєднаний з електронною музикою і, до речі, написаний литовською мовою. Людям цей виступ одразу прийшовся до смаку, так само позитивно оцінили і букмейкери. Наталія Барбу, представниця Молдови, спробує свої сили вдруге. Попереднього разу співачка посіла почесне 10-те місце. Значно змінивши стиль цього року, Наталія запрезентує трек «In the Middle». Перформанс виглядає дещо статично на сцені і, якщо до мене, набагато слабше, аніж був у 2007 році. Сильним вокалом буде вражати Данія.
Saba заспіває пісню «Sand» про те, що потрібно хапатись за можливості, які дає життя, і йти за своїми мріями, якими б дивними вони не були. І кому ж, як не Сабі, нести такий глибокий меседж? Як ми знаємо, співачка народилась в Ефіопії і була усиновлена в свої 8 місяців життя. Гадаю, цей виступ і глибокий зміст справді допоможе багатьом людям розширювати свої внутрішні кордони. Талановитий актор і співак Томас Мустін під псевдонімом Мусті представить Бельгію з піснею «Before the Party's Over». Цікавий факт, який, можливо, ви не одразу ж помітили, але в одній із частин звучить не лише вокал співака, а й голоси єврофанів з усього світу. Як зазначає Мусті, ця композиція відображає його самого, і в ній він намагається бути максимально чесним і щирим зі своїми ДНК. Відеокліп виглядає досить цікаво, а як цей виступ буде виглядати на сцені, ще побачимо. Більше рок-музики на конкурсі і гурт Megara із Сан-Маріно складе гідну конкуренцію Ірландії. Megara цікаво комбінує електронну музику і танці із стилем рок і метал. Пісня 11:11 заглиблюється в теми розбитого серця і самосвідомості, а також про труднощі руху далі і бажання змін. На сцені виступ виглядає досить незвично через рухи танцівників, а також костюми чорно-рожевого кольору. Але, на мою думку, вокал звучить менш потужно на фоні такого феєричного шоу. 6 харизматичних і симпатичних чоловіків з Естонії будуть підпалювати сцену. Хіп-хоп гурт 5miinust і фолк-дует Puuluup об'єднали свої зусилля в пісні «Ми ще нічого не знаємо про ці наркотики». На створення такої неоднозначної пісні артистів надихнув коментар одного із учасників про наркотики. І хоча я не знаю естонської мови, але енергетика, яку створюють на сцені 5miinust і Puuluup, мені дуже сподобалась. Німеччина цього року підготувала пісню «Always on the Run», яку виконує Isaak. Як каже співак, музика – це для нього єдине місце, де він може бути сам собою. На сцені все досить просто. У звичайному одязі лише трохи світла, без жодних декорацій чи танців. В Ісака неймовірно красивий голос і харизма. А ще коли він співає, то таке враження, ніби ділиться своїм внутрішнім світом. І це дуже притягує увагу глядачів. Приємно бачити перспективну і талановиту молодь серед учасників конкурсу. Італійська співачка Angelina Mango представить свою країну із запальною піснею «La noia».
La cumbia della noia.
Стиль Анджеліни – це суміш різних жанрів, зокрема, це італійський і американський реп, R&B, а ще інструментальна музика. Ці поєднання також з'являються і у її конкурсному виступі. Щоправда, на сцені вона одна із супроводом оркестру. Тож я гадаю, якщо до цього виступу додати декількох танцівників і музикантів, то це буде чудовою заміною оркестру, а ще збереже життєрадісний і безтурботний стиль. А за кого ви плануєте вболівати на Євробаченні? Інших учасників конкурсу ви можете побачити ось в цьому відео. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові випуски.